Для кожного християнина кожен день це є торжество, тому що ми живемо під Богом, і Господь нам дав життя. І кожен день прожити, треба дякувати Богу за те, що Він дав. І я хотів би побажати, щоб ми були не тільки християнами по імені, а й по життю. Тому що зараз багато хрещених, а мало, конечно, тих християн, які живуть. А починається це по життю, якщо ми тільки навчимося молитися, не тільки устами і розумом, а серцем. Тому що Бог шукає серце і каже до кожного: син мій, дай мені серце моє. Якщо ми віддамо своє серце Богові, якщо ми будемо волю, відсічемо свою волю від себе, а будемо виконувати волю Божу, тоді ми будемо віруючими, і тоді нічого не страшно буде для нас. Хай Господь допомагає кожному цьому звершуватися і виповнятися.
Что можно было бы сказать киевлянам, на улицах которых сегодня проходит так называемый марш равенства ЛГБТ-сообществ? Есть его противники, сторонники. Что вы могли сказать православным верующим и людям нетрадиционной ориентации, как священник?
Я сказав би те, що не треба щось шукати таке, а в нас багатство в душі. Треба розкривати свою душу. Тоді, якщо ми будемо дивитися, що ми всі грешники, і Царство Боже дається нам життя вічне, то ми не шукали б десь там щось, а тут би дивилися на свою внутрішність і старалися очищати душу і тіло, щоб було чисте, щоб було в нас, створилося Царство Боже внутрі нас є. Ось що треба шукати. А Царство Небесне це вже буде тоді, коли ми перейдемо в вічність, і якщо ми будемо достойні, то там будемо разом з Господом і всіми святими. Оце треба шукати, а не шукати щось таке, плакати, чи махати там, чи ще робити. Господь говорить, Царство Боже внутрі вас є. А шукаємо його? Ні. Ми шукаємо щось другого. Тому я бажаю, щоб ми шукали дійсно Царство Боже. А буде Царство внутрі, буде мир, буде радість, буде віра, буде єдиномислія. Тоді ще зацвіте наша Україна, і через Дивлячись на наше добре життя, самі всі захотять таким жити.
Возвращение Надежды Савченко стало очень важным событием в информационном плане. Очень многие ожидали от нее чего-то чрезвычайного. Кто-то радикальных действий, кто-то затаился в ожидании, что же случится. И вот сейчас Надежда Савченко шокировала очень многих людей, патриотическую общественность, предложением чуть ли не возглавить переговорный процесс на Донбассе и способствовать укреплению мира. Как вы относитесь к этой идее?
Наша церква православна за кожним богослужінням молиться, щоб прекратилася ця війна, що ця війна яка йде? Війна не об'явлена, а війна йде. Люди гибнуть, кров проливається. І вбиваються не тільки ті, що воюють, а й діти, і пожили люди. То ми тільки надіємося не які там переговори, а ми просимо Бога, щоб Він своїм силою дав. Але треба шукати насамперед покаяння кожному. Ми всі грішні. Якщо ми покаємося, то Господь сам тоді дасть можливість, що це все успокоїться. А в політику я не мішаюся.
Спасибо вам огромное.